Для левів це сьомий будинок. Що це означає? Це партнерство, це партнерські стосунки, це договори, це взагалі наше соціальна, соціальне життя, це статус наш соціальний, це коли люди виходять уже в соціум, вони вже думати повинні не про себе, а про партнерів, про тих, хто поруч. Тобто, навіть коли ви підбираєте собі імідж, ви повинні думати, як я сподобаюсь іншим, не тільки собі. Отже, різні юридичні справи, адвокатські, організації, які стосуються, до яких відносяться юридичні діла, різні договори, це також може бути різні вести переговори. В цей час ви можете змінити свій імідж, але це буде для соціуму. Такий імідж, який сподобається іншим. Також це партнери по браку. Буде дуже трансформовано ця сфера партнерства. В цей час ви повинні більше думати про партнера, про другого, про другу людину, яка з вами поруч. Це також може бути як і партнер по браку, але може бути і стосунки і на роботі, і в бізнесі. За цей час ви повинні навчитися домовлятися, вести переговори, домовлятися і якби підстраюватись під другу людину. В мінусі те, що все я проговорила, але все навпаки. Люди не вміють домовлятися, не хочуть ні про кого думати, залишаються егоїстами, можуть бути судові всякі процеси, і краще держати в порядку свої документи, свої договори і всі свої укладені раніше домовленості потрібно виконувати.